Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор буде такого телефона Nokia шістдесят два тридцять. Доволі хороша модель телефона. Ось так. Модель шістдесят два тридцять ай. Як бачимо, має дуже велику кількість золота. Всі прям такі роз'єми золоті. Ну, зараз ще ми його розберемо, подивимося, скільки в нього взагалі його є на платі. Розібрав я, друзі, так телефончика, бачимо позолота, а плата тут взагалі повністю золота. Позолочене все, навіть кришки, які закривають мікросхеми та безкорпусні ка ем конденсатори. Роз'єми чисто, друзі, золоті, навіть не позолочені. Я перший раз бачу такий телефон. Модель доволі сподобалась. ка ем конденсаторів безкорпусних тут, мабуть, найбільше з усіх телефонів, що я бачив. І золота, друзі, також. Ставимо палець вверх, кому сподобалась дана модель. Не забуваємо підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.